Всі люди на землі мають рівні права та свободи. Ці права закріплені Загальною декларацією прав людини, що прийнята Генеральною асамблеєю О О Н. Права дитини закріплені Конвенцією про права дитини, що проголошена Генеральною асамблеєю О О Н двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Кожна дитина з народження має право на ім'я, життя та національність. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний для її фізичного, розумового, духовного розвитку. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Всі діти мають право на медичну допомогу. Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбута доступу до ефективної охорони здоров'я. Всі діти мають право на освіту. Дитина має право на освіту, і обов'язок держави забезпечити доступну для кожної дитини безкоштовну обов'язкову початкову освіту та заохотити її до отримання середньої освіти. Всі діти мають право на інформацію. Держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації, розповсюдження засобами масової інформації матеріалів, що стосуються соціальних, культурних питань розвитку дитини. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному та творчому житті. Всі діти мають право на любов і піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Особлива турбота дітям-інвалідам. Дитина-інвалід має право на особливе піклування та умови життя, які забезпечують її гідність та участь у житті суспільства. Кожна дитина має право на вільне спілкування з іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань або створювати їх. Дітей не можна залучати до бойових дій. Якщо ти будеш поважати права інших, то і твої права будуть поважати.